На Одещині прикордонники Подільського району спільно з правоохоронцями затримали КАМАЗ, щедро набитий чоловіками, які мали намір незаконно перетнути державний кордон, наскільки я розумію, з лінією Придністров'я. Зараз детальніше про це розпитаємо Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби. Пане Андрію, вітаю.
І вітання, Вадиме.
Пане Андрію, наскільки я бачив з офіційного повідомлення Держприкордонслужби, сорок вісім чоловіків було в цьому КАМАЗі. Це найбільше затримання одномоментне чи не рекорд?
Власне, це одне з найбільших, бо фактично понад сорок осіб були вже такі групи. І, ну, так як бачимо, на жаль, організатори таких незаконних схем, вони продовжують намагатися зібрати велику групу осіб, велику групу порушників, тих громадян, які планують незаконно перетнути кордон, готові за це платити кошти для того, щоб їх або ж одномоментно, або, можливо, максимально близько доставивши до кордону, в подальшому невеличкими групами переправляти через кордон. Ця група, як ви зазначили, була затримана на Одещині. Це спільна робота і наших оперативних співробітників, і співробітників у взаємодії з органами поліції та органами прокуратури в рамках кримінальної справи щодо незаконного переправлення осіб. Ну і, на щастя, вдалося упередити таку спробу, бо, власне, сам транспортний засіб був затриманий за три кілометри від державного кордону. Нагадаю, це кордон з Молдовою. З Молдовою.
А це кордон з Молдовою чи з тимчасово невизнаним і окупованим Придністров'ям?
Якщо можна повторити питання.
Так, я хотів спитати, чи це кордон з Молдовою, який контролює молдовський уряд, чи це Придністров'я, яке тимчасово можна вважати окупованим?
Це, це власне, кордон з Молдовою, але це придністровський сегмент, де, ну, більш складніше молдовській стороні контролювати цю ділянку державного кордону свого.
Зрозуміло. А чи є якась статистика, як часто саме на цій ділянці кордону прикордонники затримують таких порушників?
Ну і, власне, будемо говорити більш про загалом кордон з Молдовою. І е, саме на молдовській ділянці, а також на кордоні з Румунією, е, найбільше випадків, е, власне, спроб незаконно перетнути кордон е, з порушниками. Бо на інших ділянках, зокрема кордон з Польщею, Словаччиною, е, Угорщиною, звісно, випадки також присутні спроб незаконного перетину кордону, але вони значно менші, ніж на цих двох напрямках, які я зазначив до цього.
Угу. Пане Андрію, хотів в такому разі попросити вас прокоментувати, що недавно уряд вносив зміни з приводу облікових документів для чоловіків призовного віку, які перебувають в зоні прикордонній. Детальніше можете розказати, про що саме йдеться і що тепер треба знати і мати при собі?
Ну, до цього ми вже інформували. Фактично, вчора уряд розглянув унормування норм законодавства. І, власне, зміни стосуються, які були внесені вчора, це в постанову одинадцять сорок сім про прикордонний режим. Фактично, те, що відображалося раніше в законі, тепер відображатиметься і в цій постанові щодо необхідності чоловікам у віці від вісімнадцяти до шістдесяти мати при собі військово-обліковий документ, коли вони перебувають або ж при кордон, в контрольованому прикордонному районі, або ж в межах прикордонної смуги. І, власне, на вимогу військовослужбовців Державної прикордонної служби наряду з паспортним документом пред'явити і цей документ. Зазначу, що військово-обліковий документ може бути як в електронній формі, так і в паперовій. Нагадаю, що в електронній це, до прикладу, мобільний застосунок «Резерв Плюс» з згенерованим там ку ар-кодом, який можуть читати прикордонники для того, щоб отримати для себе ту необхідну інформацію, яка нас цікавить.
Якщо я правильно розумію, то це ж стосується і отих районів Карпат, де зараз обмежили туристичні маршрути, Костриче, Петрос і так далі, Угорський камінь. Тобто туди взагалі не можна заходити, чи там теж треба мати ці військово-облікові документи чоловікам з собою?
Ну, власне, нагадаю, що прикордонна смуга – це е, ширина місцевості п'ять кілометрів вздовж лінії державного кордону. Межі контрольованих прикордонних районів, вони е, значно більші і можуть досягати десятків кілометрів і перебувати там в, в межах е, окремих районів різних областей. Е, межі контрольованих прикордонних районів визначені постановою уряду одинадцять дев'яносто дев'ять. Раджу всім ознайомитися з, з межами контрольованого прикордонного району для того, щоб потім не виникало якихось питань, чому а, саме е, в цій місцевості прикордонники вимагають е, пред'явити ті чи інші документи. Але нагадаю, що кожен прикордонний загін е, в рамках законодавства, зважаючи на ту ситуацію, яка складається в них на ділянці, можуть вводити додаткові режимні обмеження щодо перебування і в межах прикордонної смуги, і в межах контрольованого прикордонного району. Це в тому числі щодо тих туристичних маршрутів, про які зараз ви запитали, коли раніше до цієї інформації була більш ширша так прикута увага, а ці додаткові режимні обмеження вже діють на різних ділянках, в тому числі і на Закарпатті, в тому числі і в межах Чернівецького прикордонного загону, і в межах південних регіонів. Тому варто з ним ознайомлюватися для того, щоб потім не виникало питань, коли вже людина перебуває безпосередньо там.
Зрозуміло. Дякую за роз'яснення, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, був з нами в ефірі.